Привіт всім, дорогі глядачі, з вами Мика Алмаз, і сьогодні я хотів би почати проходити помимо Майнкрафту ще одну дуже класну ігру Sniper Elite V два. Отже, починаємо, походу я вам все розкажу. Граємо ми за снайпера. Тут такий рівень обучення. Це бінокль. Тут нам розказується, як бігти, як ти. До речі, я вже ту ігрушку давно пройшов, просто хочу показати, яка вона класна. А тут як лізти, нам все поки що обучаючий рівень. Вибирати розтяжку. Дуже класно, що тут можна ставити розтяжки. Протягуємо розтяжку. Як бачите, там по землі йде ниточка така маленька. Так, тепер нам треба присісти. Ми маємо незамітно пробратися. Отам стоять німці. А ми граємо за росіян. Ні, росіяни, звісно, уроди, але ігрушка прикольна. Так. Тепер виберемо камінь. Нам потрібен камінь. І потрібно його кинути так, щоб відволіклись охоронці.
Er ist hier irgendwo. Er ist hier irgendwo. Feind gesichtet!
Так, і нас побачили, і треба все наново робити. Та, але то нічого, ми зараз то все скоро зробимо. Ближче будемо кидати туди.
Was war das?
Так, він пішов в ту сторону.
Er ist hier irgendwo. Er ist hier irgendwo.
Та йоли-пали. Що за фігня?
Haltet die Augen auf. Er ist hier irgendwo.
Тихо, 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 тихо.
Findet ihn.
Є! Незамітно, є, прийшли. Е, тепер нам треба лягти. Лягти це утримувати це. Ну так як в будь-якій грі присісти це. Перейдите на задній двор. Идите вперед. Перейдемо на задній двір, йдемо вперед. Использовать укрытие. Вибираємо пістолет. Висуваємося. І тихенько знімаємо охоронця.
Ми його прибрали, тепер треба замінувати його тіло. Пробираємося наверх. Ну і дивимося відео. От, напевно, того піжона треба буде нам вбити. Не напевно, а точно, того генерала чи кого там. Ну, це наш персонаж. В нього снайперка Спрінгфілд. Примітивна, але що зробимо? Ви стріляємо. Оце мені саме більше подобається в грі. Отако. Чудова гра просто. Чудесна просто гра, чудесна. Ну і зараз нам треба буде трошки... От, треба буде нам трошки повоювати. Мені дуже подобається таке замедлення. Так, перезарядимось. Знов. Тут навіть видно, як кістки проламуються. Взагалі чудесна гра. Так, посунемось чуть-чуть. Прибрали. Так, наступний. Ага, бачу. Це, до речі, отака техніка польоту пулі в грі називається Pilot Cam. Так, диск з цією грою дав мені один чувак, він називається Білий, ви, напевно, вже його знаєте з моїх відео. Дуже класна гра. Я раджу вам скачати, тому що прикольнішої гри я ще не грав. За снайпера маю на увазі. Так. А один є, я щось його не побачив. Єс. Один є.
Ну і знову удачний вистріл. Ух ти. Прямо коло носа попав. Вистріл в голову. тисяча триста дев'яносто очок. Так, вроді більше нікого нема. Вроді зачистили. Ну, якщо ж зачистили, то йдемо звідси. Дуже обережно. Тут прикол в тому, що як ти виконав завдання, тобі треба буде ще змитися звідси. От подивіться, ми там замінували тіло, так? Пам'ятаєте? І от підірвався чувак на тому тілі. Прибрали. Ну добре, йдемо звідси. Так. Йдемо на позначку. Але коло позначки, я б скажу наперед, нас чекає сюрприз. Тут їде танк, нам треба звідси сматуватись. Пролазимо сюди. За нами гнався танк. Я вам нагадаю, яка в нас, яке в нас озброєння. Томпсон, Спрінгфілд і ще якийсь пістолет на глушник. Я забув, як він називається. Встаємо. Тут дуже обережно, бо тут купа німців, купа. Прицілюємося і стріляємо зразу, знаєте куди? В паливний бак. Як бачите, машина взірвалася і нам треба зараз викарабкатися. Ай! Так, звідки нас стріляють? Звідки? Йой-йой-йой, ми смертельно ранені. Ну, не смертельно. Так. Бачу, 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 вже, вже хочу вбити. Вбиваю, вбиваю. Вбив. Перезарядка. Ще хтось є, здається. Вроді ще хтось є. Є хтось ще? А може і нема. Ладно, тікаємо. Так. Скорше, скорше, скорше.
Добре. Снайпери, блін, снайпери. Так, в вікнах снайпери, це погано. В око, прямо в око. Так стріляє тільки Мика Алмаз. Прямо в око. Ну і куди він подівся, а? Так, в голову. Так, шукаємо, ще хтось був, здається. Мені здається, що ще хтось був. Добре, був чи не був, але я його не бачив. Значить, йдемо звідси. Так, якщо ви пам'ятаєте, то ми звідси прийшли. І зараз дуже обережно, бо тут є, якщо ви бачите, я зараз вам покажу, тут є дуже сильний снайпер. Ну, вже нема. Прямо в черепно-мозкову коробку. Так, тут був ще один снайпер. Зараз ще йому капець. Що сталося, блін, щось в мене мишка. Ні, оцим дуже прекрасна ця гра. Оцим дуже гра прекрасна, тому що в такій грі, я не знаю, я не зустрічав подібної гри, щоб можна було так зробити. Пробили йому голову знову. Та що таке? Нарешті. Ну, як бачите, стрілок я не дуже меткий. Так. Але якщо уявити, що то перед тобою терористи з Донецька, то можна так і нормально постаратися. Так, тут є балон. Прямо в голову. Ну, а я інакше не стріляю, я стріляю тільки в голову. Так, звідки то в мене стріляють? Ага, бачу. Нічого собі він заховався. Хочу сказати, що та снайперка в нас погана. У нас потім буде щораз краще і краще. Ну і здається все. Так, здається все. Перша місія пройдена. Що ж, друзі, зустрінемося на проходженні другої. З вами був Мика Алмаз. Всім удачі, всім па-па. Не забувайте про лайки.